Слава Україні! Вибралися сьогодні на пошуки артефактів та старовини на поле, де було знайдено мною поселення черняхівської культури. Також було піднято там половину срібного динарія і цілий лемісний динарій. Закріплю зверху посилання на відео. Бажаю вам хорошого перегляду, нам цікавих знахідок. Сподіваюся, щось по Черняхах сьогодні обов'язково випаде. Також наперед дякую вам за підписку, за лайки та коментарі. Випала в мене ось така незрозуміла штука. Тут проросло вже щось. Зараз постараюся розпакувати. О, походу гудзик, дивіться, який класний був великий. Та, класний був гудзик. Зараз я помию і тут, здається, навіть щось зображено. А глибина була, ось там ямку я вже закидав, доки шукав сигнал. І глибина була сантиметрів 20. Та, це, походу, був гудзик, але дивіться, який класний, цікавий. Два щита і дві корони. Шкода, звичайно, ось тут поломаний трошки часом, але суперовий, великий, бомбезний. І, можливо, був по золоті. Ось тут проглядається, немов позолота. Ну, супер. Клас. 1, 2, 3, 4, 5. І тут 1, 2, 3, 4. На одній короні 5, на другій 4. Ну, суперова знахідка, перша кольорова. Сподіваюся, далі буде цікавіше і ще щось випаде. Продовжуємо шукати. Важко ходити по даному полю, сигналів майже немає, іноді дуже рідко випадає щось кольорове, якийсь шмурдяк. Ну і нарешті, за годину часу після того гудзика, в мене випало щось кругле і красиво било. Било 44 в ґрунті, викопав 47, ніж знайшов, ямку вже прикидав. І орієнтовна глибина була сантиметрів 18. Переходимо до перегляду, що знайшов. Так, ось тут лежить. Ще не розпаковував. Не знаю, напевне, мідна монета якась, бо мідь так буде любить. Бачите, 46. Мідь так любить бити. <clears throat> Сподіваюся, я її не коцну.
І це в нас та щось мідне. Якась мідна монета. Зараз візьму водичку, промию і вам покажу, що це. Отже, це у нас один крейцер. Ось одиничка 1850-х, 60-х років в вбитому стані. Стан незадовільний. Можна сказати, монети немає і здати її на мідь. Нічого, монетка є, це супер. Продовжуємо шукати. Глибина даної ямки сантиметрів 12, якщо брати ось звідси донизу. Ну і плюс бугірок був сантиметрів 5 і випадає мені звідти ще одна ось така монетка. Напевне, крейцерок. Зараз водичкою промию, щоб не зачухати остаточно. Тоді подивимось, що це. Та як я думав, це один крейцер 1800 року. Ось тут одиничка проглядається і орел. Австро-Угорщина. Супер, монетки почали лізти. Це означає, що не все тут вибито, бо багато тут переходжено, навіть і дуже старі сліди є. Видно, що ямки були і водою затекли. Але монетки є, це супер. Маємо надію, що щось по черняхівській культурі випаде нам. Візуальна знахідка в мене ось така частинка глечика черняхівської культури. Заберу його з собою. Антуражна річ. Достатньо класно. І мало таких шматочків випадає. Можливо, в когось більше, але я рідко зустрічаю. Ну, супер. Антуражна річ, фотографії можна на ній робити знахідок. Сподіваюся, вам також подобаються такі речі. Апарат залишив, подзвонила Оля, каже, можеш вітати. За чим приїхала, те знайшла. Є в неї динарій, і це підтвердження того, що недаремно ми сюди їхали. Зараз підемо до неї, подивимося, що за динарій, чи срібло, чи лемісний. Але я її вже по телефоні привітав. Отже, з такої ямки, глибина приблизно сантиметрів 15, випадає в Олі ось такий лемісний динарій. Трошки з втратами, але це нічого. Динарій є, значить, мають бути ще знахідки по черняхівській культурі.
Одне дивне, що ще немає ні фібул, ні спинок, ні голок фібул тут не попадало. Це другий вихід на пару годин і не випадає. Супер, ми її вітаємо і продовжуємо наш пошук. Не знаю, яка ситуація в Олі на даний час, а в мене, походу, є нарешті динарій за сьогодні перший. Оля ходить з однієї сторони поля, а я вирішив піти туди, де знайшов був половинку динарія. Посилання на відео я додав в початку цього відео, кому цікаво. І зараз переходимо до перегляду даної знахідки. Ось розкопав. Тут лежала. І ось. Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Супер. Лемісний, звичайно, але все рівно приємно, динарій. Класно. Нарешті. Шкода, що невеличка втрата є на ньому. Зараз я його помию і вам покажу. Ось, друзі, я його відмив. Надписів не видно. Шкода, затерті, а можливо і не було. І ось легенда. Тут є посріблення, бачите, блистить біля ноги сіре. Його використовували як прикрасу, оскільки дірочка є. Другий лемісний динарій на цьому полі і другий з дірочкою. Але класно, супер, динарій є, сподіваюся, наші пошуки заслуговують лайку. А ми продовжуємо шукати. Підійшов до Олі запитати, що знайшла, і якраз в той момент вона підняла ось таку красиву накладочку тих часів. Супер, вітаю.
Дякую, дякую.
Ось така краса. Супер, поле радує. Поле нас радує і дивує. Продовжуємо шукати. Не знаю, що мені випало. Глибина була сантиметрів 12. І ось таке кругле, з незрозумілого мені матеріалу. Тут видно лопатою черханув і воно сіріє. Можливо, щось зі срібла, а можливо інший матеріал. Не знаю. Також хочу показати вам, як нам легко ходити. Ось тут ще нормально, рівнина. А ось тут вже ось ідуть брили, багато повітря в них. І важко шукати нерівне поле, але нічого, знахідки випадають і випадає також по Риму.
Ну, точніше, по черняхівській культурі в нас. Продовжуємо пошук. Дійшов до Олі, давай сюди. В неї черговий динарик, але цього разу срібний. Ось такий класний срібний динарій. Те, що шкода, що затерто надписи, хто знає по правителю, підкажіть. Ось така суперова легенда. Супер, вітаю!
Дякую, дякую, дякую.
Продовжуємо шукати, поки ще є час і не стемніло. Із самого верху лежить ось тут під травою, не знаю, що це, звичайно. Це у нас частинка динарія. <laughs> Супер. Шкода, що вломаний, але все рівно. Зараз промию, вімкнуся і вам покажу. З цієї сторони була легенда, а з іншої правитель. Ось таку малесеньку-малесеньку частинку легенда бачить добре. Шкода, звичайно, що поломаний, було би бомбезно, якби був цілий. Але нічого, і це приємно, це радує. Продовжуємо наш пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Черняхівське поле порадувало нас динаріями, а також іншими цікавими знахідками. Переходимо до їхнього перегляду. Отже, сьогодні в Олі ось така пряжка, 3 копійки радянських, 2 динарія. Цей точно срібний, а цей, на мою думку, срібний динарій. Просто відшарування срібла тут іде або лемісний. Ще точно не знаю, потрібно його мити. І два різних правителя. І ось така накладка. Думаю, тих часів також. Ось бомбезна, маленька, красива накладка. Красиві візерунки на ній. У мене сьогодні один лемісний динарій. Це вже точно леміс. З діркою носили як прикрасу. Ось такий шматочок срібного динарія. Зараз фокусує. О. Був би ціленький, взагалі було би бомбезно. Ну, але нічого, маємо те, що маємо. Один крейцер, другий крейцер. Це незрозуміло, скоріш за все, алюміній.
Ось це наподобі накосичника. Тут є спайка, ось тут. Сподіваюсь, вам видно. Ну і також порадувало мене поле таким великим гудзиком. З таким такі два герби класні. Ще їх не зустрічав. Хто знає, підкажіть, буду вдячний. Дякую всім за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!